Друзі, ви погляньте, які ми привезли з Сінгапуру браслети змійка з цитринами, з фіаніта, сапфірами. Вони розкішні, такі змійки, вони просто розкішні, вони фантастичні. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ви повинні бути з нашими змійками. Ви будете шикардос виглядати. Друзі, ці браслети сінгапурські змійка з фіанітами, цитринами, сапфірами. Ви знаєте, вона принесе вам у дві тисячі двадцять п'ятому році великий успіх, тому що ми повинні будемо з вами, всі дівчатка, носити такі прикраси з такими дорогоцінними камінчиками позолота двадцять чотири карата, для того, щоб змійка нас надихала, давала мудрість і здоров'я. Друзі, ну погляньте, як розкішно виглядають браслетики змійка сінгапурські. Вони фантастичні, дуже стильні, дуже актуальні будуть у двадцять п'ятому році. Ще вони просто, ну, must have, виглядають розкішно, ви погляньте. Я всім дівчаткам рекомендую, заходьте в наші інтернет-магазини, компанія «Віковий Схід» чекає вас обов'язково. Ну і, друзі, погляньте, як розкішно і фантастично виглядають ці браслетики змійка. Ви з такими браслетами будете супержінками. Ви будете стильні, ви будете сексуальні, ви будете приваблювати до себе гроші, здоров'я, радість, гарний настрій. Вас будуть всі помічати і будуть питати, звідки в тебе цей браслет. Колекції вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік представлені в наших інтернет-магазинах. Всі колекції змійок ви зможете знайти в компанії «Віковий Схід». Все саме цікаве, все саме прикольне, все те, що ми привозимо з Сінгапуру, з Малайзії, з Дубаю, ви знайдете в наших інтернет-магазинах. І розкішні оці браслетики змійка.